Вітаю вас із Січеславської просвіти. Ми запустили тривалий проєкт психологічної підтримки родин військових, родин ветеранів, самих ветеранів. Загальна його назва «Простір зцілення». Подробно про нього прочитати ви можете на нашому сайті Січеславської просвіти. А зараз я зроблю невеличкий анонс, що буде відбуватися і в якому форматі. Протягом року, майже року, будуть відбуватися цикли міні-курсів, які складатимуться кожен міні-курс з чотирьох зустрічей. У нас будуть теми кожного окремого міні-курсу з трьох: майндфулнес, особистісне зростання та плейбек-театр. Напевно, я трошки пізніше запрошу ведучих цих конкретних міні-курсів. Це кваліфіковані лікарі-психіатри, психотерапевти, психологи, люди, які складали цю програму, які готуються ретельно. Все це буде відбуватися в нашому комфортному проєктному офісі за адресою вулиця Ливарна, 9. Будуть якісні кавопаузи, буде загалом гарна тепла атмосфера. Тож, якщо ви самі або знаєте когось, кому це може бути корисно, необхідно відвідати такі зустрічі, будь ласка, поширте цю інформацію. Можете реєструватися, написавши мені в особисті повідомлення, можете дивитися на нашому сайті prosvita.dp.ua. Тож, побачимося.